Вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Всім вдячна за вподобаєчки на каналі, за те, що ділитесь у соцмережах. І сьогодні дуже потужний в нас день енергетично. Тож сьогодні позбавляємось від а, безденежжя, да, скажімо так, від яких-то енергії ніщити, енергії бідності і набуваємо, так як якраз спадний місяць зараз, да, до першого числа якраз місяць убуває, тобто позбавляємось від яких-то а, негативних таких енергій, да, від всього зайвого. Не забудьте почистити свій будинок, вимити його, да, поприбирати, можете окурити благовоннями. Тож сьогодні яке свято? По-перше, Велесова ніч. Бог Велес – це з рідновір'я, але ж це дійсно справжні наші а, ті боги, які молились ще наші далекі пращури, да, пращури слов'ян, пращури українців, молилися саме рідним богам, допоки не прийшло християнство, поки насильницьким шляхом не вивели рідновірство, тобто язичництво. І чому називалось взагалі язичництво? Тому що була мова і зверталися до богів природи, до богів рідної землі, Макош, Жива, до всіх цих богів, які мали пряме відношення до природи і всіх благ. Да? Хто такий Бог Велес? Чому Велесова ніч тридцять першого жовтня називається? Тому що вже зібраний урожай, а Велес – це Бог якраз таки врожаю, достатку, тож напряму пов'язаний з а, такими енергіями, як набуття достатку. А, і тому позбавляємось від негативного, притягуємо достаток і ще подивимось на картах Таро, так як сьогодні, окрім того, що Велесова ніч, і ще і Самайн, і Хеллоуін. А, і такі енергії ми будемо дивитись на Санта Муерте, що вам хочуть передати духи вашого роду, тобто ушедші сьогодні в цю ніч енергії та, такі, що е, майже стирається та межа, яка розподіляє два світи. Світ яві, тобто наш, і наві, тобто мір усопших, мір ушедших, мір тих, хто вже не з нами, але сьогодні вони можуть бути з нами, максимально наблизитись до нас, тому ми можемо з ними навіть поспілкуватися. Зараз будемо робити відливочку. Будемо, це можна перерівняти до чистки, але, як я раніше казала, що не роблю чистки на каналі, тобто такий, так би мовити, вплив. Не забудьте також запалити свічечку, віддати дань пам'яті ушедших, і будемо дивитися, що. Так, подумайте про якісь негативні моменти свого життя, так як це на загал у нас відливка. Закликаю вас також писати мені на Viber або Telegram, щоб ви мали змогу подивитися а, індивідуально, щоб а, вашу ситуацію, щоб я могла подивитися і спрогнозувати саме вам, і продіагностувати вашу ситуацію. Так, вже дуже багато подій показують, хтось голову лева бачу, і людина немов би цілується з левом. Ну, знаєте, хтось буде з сильним таким людиною, такою, немов би лев хто-то, да? Потужна людина якась. Далі, як шахматна фігура, коня. Про що це говорить? Знаєте, є такий вислів «хід конем». Щось ви можете зробити так, у вас вийде, да? Щоб обіграти якогось супротивника. У вас вийде. Єдине, до чого тут закликають Всесвіти, вищі сили, що не втрачайте голову, бо е, так якось фігурка коня, да, це у нас що голова, то <coughs> бачу окремо і тулуб, тож в тому сенсі дуже сподіваюся, що не в прямому, а в тому сенсі, що завжди зберігайте холодний розсудок, да? Як, до речі, українською. Напишіть, будь ласка, в коментар. Я не пам'ятаю розсудок. Ну, розум, то зрозуміло. Так, ну не будемо відволікатися. А, якась людина, по-перше, якесь, бачу, накопи, накопичення. І, а, до речі, вас і закликають, трішки гроші можете накопичити. Для чого? Поки не зрозуміло, але тут буквально Немов би призив такий, да? Заклик такий. А, трішки майте таку подушку безпеки грошову. І тут, до речі, такий тілець, можливо, вказує щось на знак зодіаку, а можливо і а, просто, як знаєте, тілець – це про накопичення, як раніше були такі корівка або а, тільця такого, статуетки і, ну, копілочки, да? Достаток символізує, і копілочка – це про накопичення, звісно ж. Тож, заклик до того, щоб ви щось відкладали, відкладали по грошах, це буде тільки а, плюс для вас. Хороше підґрунтя для чогось. Так, бачу, милується квіткою хтось. Це для чоловіків, це ви будете милуватися жінкою якоюсь, або ну, тою, кого ви кохаєте, тягнетеся до неї. Да? Для дівчаток моїх любих це милуєтеся ви квіткою або квітами, які вам подарують. Ось така краса. А, до речі, подумайте про те, що е, блокує ваші якісь шляхи. Можливо, ви і не знаєте цього, але ми зараз подивимось. До речі, щось піде зі старим місяцем, тут показують. Ось якраз закінчується старий місяць, з першого числа вже молодик. І щось, якісь важливі події будуть, до речі, на повнолуння. На повнолуння в когось, а в когось на молодик. Якісь нові події. До речі, те, що довго не вирішувалось, тягнулося, от саме на молодик почне рухатись. Тут показують черепаху, тобто тя, тянучка якась була. Так, бачу двох, начебто, людей і якась поруч як гора. Щось заважало парі бути в парі, да? Ну, тут хочу сказати, що ще не скоре вирішення, на жаль, якщо хтось запитував саме про це. Виливається рибка в нас, гроші, рибка чимала, ідуть гроші до вас, якщо було таке у вас. Ну і відливаємо же ж, звертаємось до рідних богів, до е, Бога Велеса, який є е, Богом достатку і изобилия.
О, і пішов чорний дим. Я почала звертатися подумки, і пішов чорний дим. Ну, хтось заздрить однозначно. Давайте, щоб заздрість чиясь відлилася і запечаталася тут у відливці. Подумайте про своє фінансове становище на сьогодні і закликайте до свого роду, до духів свого роду. По-перше, згадайте про них, можете положити цукерки, якось у мене також цукерки лежать, не знаю, тут видно. Ось, бачите, цукерки, якісь е, пригощення, якесь на блюдечко можете поставити. Можете зараз, а можете пізніше. Це не обов'язково під час ритуалу, взагалі просто за, е, зажгіть свічку, ну бажано, і поставити на блюдечко солодощі. Що з ними робити потім? Бажано, щоб це блюдечко з солодощами постояло на вікні всю ніч. Можете на балкон винести. Далі, що зранку або, ну, якщо солодощі свіженькі, хороші, можете роздати комусь діткам, знайомим, можете так кинути під деревце десь. Ось так. І сказати, що пригощайтесь, рідні душі. Хтось, можливо, віднесе на кладовище, наприклад, до своїх, хто а, планував навідати ушедших родичів. Адже цей період, не лише ця ніч, і ще на протязі декількох днів, ну, до третього точно що числа. Я думаю, десь до п'ятого числа ще енергії цього свята, енергії працюють. Тобто бачимо, щось відлилося таке темне, да? Якась чиясь заздрість відлилася. Так, ну свічка доволі, до речі, працює рівненько вже. Ми не будемо довго тут до кінця її спалювати, адже я сильного негатива не бачу. Ішов трошки дим чорний, от, а так доволі рівненько. Да? Ще можемо подивитися на зворотньому боці. На зворотньому боці подивимось символ, який у нас відлився. Головний символ.
Так. Ну, рибку це я сказала. До речі, в когось і не лише гроші, а щось, якісь можуть бути подарунки. Так. Ну, такі мілкі якісь можуть бути неприємності, немає чогось такого бруду сильного, да? Немає таких а, сильних яких-то напливів. От, загалом чистенько, можливо, ви вже чистились у мене, можливо, навіть особисто. Якщо ні і є бажання, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказаний під цим відео в описі. Спустіться, натисніть на галочку і буде опис до відео. Ну, бачу якісь такі, як кратер вулкану, але він такий, знаєте, як згасший вулкан. Хтось міг на вас збиратись, негативити, да? Можливо, щось агресивні висловлювання якісь, чи щось висказати, але згас, згас по мірі того, як збиралася людина. Можливо, навіть ми ось зараз зробимо так, що людина те, що хотіла, вона не буде виливати на вас той бруд і негатив. І хай буде так. А ми зараз подивимось, що вам хочуть передати духи вашого роду на колоді Санта Муерте. Ось така вона гарна. Це богиня, так, потойбіччя, богиня смерті, можна сказати. І цього не варто боятися, адже у деяких країнах є навіть цілий культ цієї богині і е, свято. Да? Сьогодні саме то, те свято, свято усопших, свято тих, хто вже, ну ми кажемо, що не з нами, але саме сьогодні вони можуть бути з нами. Давайте, знаєте, якщо ви більш відчули щось своє, я хочу на три варіанти розподілити, що хочуть сказати вам. Ви можете, можете загадати когось, а можете і не загадувати. Дивіться, якщо я буду чітко бачити когось, покажуть, хто прийшов, то я скажу. Якщо ні, то буду так по загальному казати. Так, перший варіант, що вам хочуть сказати духи вашого роду.
Так, тут випадає ще дві карти підказки. Комусь прямо послання на загал йде, не йдіть по головах, не накопичуйте гроші а, шляхом, а, що ви йдете по головах. Не варто цього робити. І це вже конкретне попередження. В одному з е, недавніх моїх відео було вже таке. Але сьогодні це прямо такі попередження. Вже, як знаєте, останнє попередження. І буде якесь, я думаю, вже покарання. Не йдіть по головах, не йдіть по трупах навіть, скажімо так. Не наживайтеся на чиїх-то навіть смертях. Сьогодні можна це проговарювати. Другий варіант, що вам хочуть передати. Ну, дивіться, можливо, це перед другим варіантом це послання було. І третій варіант, що вам хочуть передати з того світу, да? Навіть, дивіться, перший варіант чомусь йде, що більш саме з вашого роду. Але, можливо, ця людина і не вашого роду, а просто з ушедших. Да? Давайте дивитися. Дивимось. Перший варіант. Вам хочуть сказати, що скоро ви якесь отримаєте послання, послання, якусь пропозицію, щось по коханню. Щось розпочнеться в вас однозначно, якісь нові починання, розумієте? Ви могли вже щось раніше розпочати і вже дає це сходи. Да, чомусь ви порадуєтесь, порадієте, так що готуйтеся, це щось таке серйозне, серйозні якісь е, зміни у вашому житті. І це, скоріш за все, комусь послання, що збалансуйте бюджет, і згасла свічечка. Збалансуйте бюджет. Да, ви, можливо, не бачите, що. А дивіться, тут хтось е, захоче е, щось ваше забрати, до речі. Тут таке попередження. Е, а хто це? Хтось із е, бувших, хтось як маніпулятор людина. І що вам робити?
Да, хтось, хто розбив ваше серце. А, ну, тут, ви знаєте, треба відсікати, відрізати когось з минулого. Що ви думаєте про когось з минулого постійно? Ця людина може красти вашу енергію. Да, ви постійно е, печалитесь за цю людину, по суті, любите ще. Любите те, що вже має бути е, похоронено і забито. І забуто, да? Варто рухатись вперед, тут передають вам. Вверх. Вперед, да? Рух напрямку, дивіться, навіть тінь є вже. Вперед і вверх, да? Рухатись. Ось таке послання. Думаю, ви зрозуміли таке послання. Одинички. Так, двієчки, дивимось, яке вам послання з потойбіччя. Яке вам послання? Ну, у вас шанси йдуть. Огромний якийсь, громадний якийсь шанс. Чомусь іде як чоловік з бритою головою. Тут мені йде. В кого чоловік з бритою головою? Або ви такі. Так, військовий може бути чоловік, або дивиться мене, або у вас чоловік. Почалось, щось почалось. Почалось і як відрізало. А що це мені показують? Закриття, що немає інформації в когось про чоловіка. До речі, хто на зниклих хоче подивитись, пишіть краще в індивідуальні. Звісно ж, є на каналі на це ось тема, попереднє, до речі, відео, але бажано дивитися по фото все ж таки, індивідуально такі питання. Угу. По крупицям інформація збирається тут. Приходиться дізнаватись про тих, хто вже пішов. І це дуже важко морально комусь. Що вам хочуть передати? Вам хочуть передати дуже багато е, брехливої інформації до вас надходить. І вас це печалить, і ви л'єте сльози. А ви їх даремно л'єте.
У вас якісь зміни, якась мрія ваша через білі страждання. Білі страждання уходять, скажу зразу, якась мрія ваша збудеться. Що це за мрія? Той, хто, аж мурашки пішли, покинув, той, хто кудись уїхав, повернеться, але не скоро. Колесниця. Да, да, і з грошима навіть. Бачите це? Ось так приїде. Тож переставайте лити сльози, ви дуже вже в таких печальних енергіях. Чекайте на звістки, але це ще не дуже скорі звістки. Ну, більш детально пишіть в індивідуальні, подивимось на конкретну людину, по фото, по, по даті народження, принаймні такі потрібні дані. Так, а третій варіант, трічки, давайте дивитись, що вам хочуть передати. Ви що, закохані? Вас зустріч може чекати. В якійсь, в чотирьох стінах. Що це за зустріч? Дуже важлива для вас зустріч, вона доленосна. Це вам дарують духи або духи вашого роду. Якщо хтось хоче про стосунки почути, були якісь у вас печалі пов'язані з якимись зрадами, з якимись, хтось від когось закривався. Ну, дуже тут багато претерпіла людина, але ви отримуєте, по-перше, фінансові е, надходження хороші. Хто дівчата дивляться? Скоро ви себе дуже наповненою, дуже такою відчуєте а, імператрицею, розумієте? Хто така імператриця? Впевнена у собі, а, на коні, да, все в неї під контролем, в хорошому сенсі. Тобто це гарна мати, впевнена в собі, да, у якої щасливі діти.
Красива, кохана. Але є ворог, ворог є. А що це за час? Кажуть, прийшов час радіти, да? Радіти, бо ситуація скоро стане у ваших руках, по-перше. А що це за... Ага. Так, ну тут і попередження заодно йде. Дивіться, до когось може прибитися чоловік, який, по суті, ви будете думати, що це мрія ваша виповнюється, да? Але тут варто і призадуматися, да, що він вам несе. Отак, через раз, да? Карта хороша, карта погана, карта хороша, карта погана. Ну, вас дуже тягне до нього. Якщо дивиться чоловік, чоловік, він метається між двох жінок. Да? Одна вдома, а одна десь там. А що, яка порада тут жінці? Ну, тут порада закінчувати стосунки, які вас не наповнюють, а енергетично вас виснажують, а чоловікам. Чоловікам також як вийти зі стосунків і йти покоряти світ. Якісь важливі вирішення, дивіться, туз мечів. Нарешті, а, ну чоловік же між двох жінок, нарешті визначитись, вирішити, хто для вас важливіша жінка. Да. І від... плити назустріч своєму коханню, да? Бо якщо цього не зробити, оцього важливого вирішення, буде лише розбите серце і все. Причому у всіх. У всіх. Тут не вийде е, на двох стільцях всидіти, да? Не вийде. Ну, тут показують, що получиться у вас, получиться у вас а, визначитись. Да, це для чоловіків. А для дівчаток виходьте зі стосунків також.
Ну, тут закохані, шостий старший аркан. Ключик знайдете ви. Ось такі от підказочки. А, такі у нас були духи або вашого роду, або просто з потойбіччя, да, підказки. Пишіть, коментуйте, заходьте на інші відео на каналі, підписуйтесь і пишіть мені у Viber або Telegram. Обіймаю, чарівного вам вечора і мирної, спокійної ночки.